Послання до євреїв, 4 розділ. Один вірш прочитаємо. <clears throat> Прочитаємо два вірші, буде зв'язок з попереднім словом, що чули. Вірш 6 і 7. Євреїв, 4 розділ, вірш 6 і 7. Коли ж залишається ото, що деякі ввійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщана, не ввійшли за непослух. І фокус – це вірш 7. То ще призначає він деякий день сьогодні. Бо через Давида говорить по таким довгім часі, як вище вже сказано, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Ми чули просто прекрасну правду з Біблії. Я сидів в кріслі, і 10 років тому це моя перша проповідь була про Ноя. Коли я увірував в Господа Ісуса і почав говорити з Біблії, я мав перше євангельське зібрання, яке було 5 хвилин. Я говорив про Ноя. І я говорив про момент, що можливо не ввійти в ці двері спасіння, якими є Господь Ісус Христос, і двері будуть замкнені. Я в той час, 10 років тому, говорив, що сьогодні двері можуть бути замкнені. Бог не замкнув ще двері. Але це не значить, що Він їх сьогодні не замкне. В нього є свій час, і, як ми чули, в нього є свій день, коли Син людський з'явиться. В Бога все дуже чітко. І цей розділ – це про відпочинок, про спокій, який можна отримати від Бога. Цей розділ є про примирення з Богом, яке описане в Євангелії. Цей розділ, як прийти до Бога. Тут написано, отож попильнуйте ввійти до того відпочинку. Найбільше, про що потрібно попильнувати в своєму житті, це чи прийняв ти Христа, чи ні. Це найбільше. Важливо попильнувати дитину, щоб вона поїла. Важливо попильнувати своє здоров'я, щоб ти не погіршився і не вмер. Багато важливих речей, які потрібно попильнувати. В цьому розділі описано: пильнуйте, щоб війти до Божого відпочинку. Пильнуйте, щоб знати Бога. Тут написано, що люди, які не ввійшли до його відпочинку, а по факту це не отримали мир в серці, не отримали прощення гріхів, по одній причині.
Коли ж залишається ото, що деякі ввійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не ввійшли за непослух. Ти сьогодні можеш не ввійти в ці двері, про які ми чули, на вузьку дорогу, за непослух твій. Ти не послухаєш просто Бога. Ти не послухаєш правди, ти не приймеш правду. Ти не ввійдеш в ці двері. Я не кажу, що ти не ввійдеш. Ти можеш війти. І все сподівання, щоб ти війшов в ці двері. Але ти не ввійдеш в ці двері по одній причині – за свій непослух до Бога. Не через те, що Бог не може достукатись до тебе. Богу дуже легко достукатись до нас. Настільки легко, що ми собі навіть не уявляємо. Але людина не входить в ці двері по одній причині – непослух до Євангелії. І все, так написано в Біблії. А ті, кому Євангелія була перше звіщена, не ввійшли за непослух. Апостол Петро в день П'ятидесятниці, записано в Дії апостолів, другий розділ, проповідував Євангелію. Покайтеся і наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами. І були одні, що прийняли його слово, отримали спасіння, а одні виявили непослух. Вони не ввійшли до цього спокою з Богом. Одна причина, чому ти сьогодні не ввійдеш в ці двері, якщо не ввійдеш. Непослух Євангелії. Тому в наступному вірші Бог дещо призначив. Можливо, ти був на дуже багатьох євангельських зібраннях. Неможливо, а точно. На дуже багатьох євангельських зібраннях. І ти не ввійшов ще в ці двері. Одна причина – непослух Євангелії. Непослух вічному Богові. Саме найстрашніше, що може статися, це насправді не послухати Бога. Що робити мені, щоб спастися? Бог дає відповідь, а ти не слухаєш, ти не приймаєш. То ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорить по таким довгим часі, як вище вже сказано, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. А тут де проблема? А тут де є реальна проблема і звідки є непослух серця нашого. Спастись можливо тільки вірою з серця в Господа Ісуса. Не знати про Нього, не просто чути про Нього, а увірувати в своєму серці.
Визнати свої гріхи, розкаятись перед Богом, бути чесним перед Ним і повірити в Господа Ісуса, який помирав за твої гріхи. Але ти можеш виявити непослух в цей вечір. Можеш просто залишитись прямо тут, зі всією інформацією, виявляючи непослух Богові. Бог очікує, щоб ми послухали, розкаялись і увірували в Його Сина. Він призначив нам деякий день. Сьогодні. Завтра ще не прийшло. Вчора вже минуло. Єдиний день, який ми маємо, це сьогодні. Єдиний час, який ми маємо, насправді, це прямо зараз. Прямо зараз. І прямо зараз є вибір явити Богові послух або не послухати Його. Прямо зараз, в своєму серці. Проблема – це наше серце грішне, наші гріхи. І Господь закликає, Він призначив цей день сьогодні. Хвала Богу, що в нас ще є сьогодні, особливо, коли ти ще не віруючий. Що є ще цей день сьогодні, що двері ще не закриті. Ми співаємо, двері ще не закриті, грішнику не барись, скоріш прийди. Сьогодні, як голос його ви почуєте. Знаєте, що Бог хоче найбільше робити сьогодні для кожної душі? Говорити до неї. Бог не хоче забути про своє творіння, про людей. Він хоче говорити. Він хоче свій голос до людського серця. Це голос Божий, Біблія. Знаєте, для чого призначений день сьогодні? В одних атакувати когось, в одних щось вкрасти,
Щоб не вернутися, щоб ще встигнути навернутися, повірити.
в одних якісь плани інші втілювати. В кожного є якісь призначення, що робити сьогодні. В Бога одне призначення для людства, щоб голос його чули. Він призначив цей день сьогодні. І говорить сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Можна знати багато, можна чути багато, мати затверділе серце. Ніколи не розкаєтесь в своїх гріхах і не повірити в Божого Сина. Це твій непослух до Євангелії.
Бог не задоволений в непослузі. Він дав свого сина туди на хрест померти, постраждати, а тут ти не слухаєш, не приймаєш його. Бог не задоволений в цьому. Але продовжує любити грішника. Продовжує. Такий Бог Біблії. Він продовжує любити грішника і говорити своїм голосом. Стукатися. І коли його голос лунає, це Боже Слово, не робіть затверділим ваших сердець. А тут просто така дуже гарна відповідь. То ми робимо затверділі наші серця. Ага. Ось чому люди не спасаються. Ось чому Бог так стукає і говорить, а людина ще не спасенна. Непослух Євангелії і робимо затверділе наше серце. Ми всі такі. Ми всі такі. Непослух Євангелії. Не ввійшли за непослух, коли Євангелія була звіщена. І не робіть затверділим ваших сердець. То ми робимо. То гріх робить. То ми відкриваємо двері гріху, щоб він ще більше і більше нас охоплював. Не відкриваємо своє серце для Господа. Господь Ісус говорить такі слова: ось стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос, ага, його голос, і двері відчинить, я до нього увійду і будемо вечеряти. Чути його голос, розкаятись в своїх гріхах і прийняти його. Або непослух, і ти робиш затверділим своє серце. О. Знаєте, що ми не можемо зробити? Ми не можемо спасти себе від своїх гріхів. Ми можемо тільки ще більше і більше грішити. Ми не можемо нічого зробити зі своїми гріхами. Знаєте, що ми можемо робити? Затверділим своє серце. Так написано у Біблії. Так написано у Божому Слові. І Бог хоче продовжувати говорити, щоб було покаяння в серці і віра в Христа Ісуса. Особисто в Нього. Особистий прихід до Христа – то є спасіння. Не знати, не просто слухати, а увірувати. Зробити цей крок віри. І ми прочитаємо з 1 Коринтян 6 розділ. <clears throat> 1 Коринтян розділ 6. Дуже по-простому. Один вірш, вірш другий. О, вибачте, 2 Коринтян, 6 розділ, вірш другий.
Знаєте, що ми можемо робити? Помилятись. Я помилився тільки що. Ми можемо помилятися. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Дуже по-простому апостол Павло писав ці слова на основі книги пророка Ісаї. Не треба докладно зараз говорити. Але він дуже по-простому тут описує, що Господь робить і що Господь каже. Приємного часу почув я тебе. Господь почує кожного, хто покличе до нього. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Він почує тебе, коли ти розкаєшся і віруєш в Христа. Він почує. Він тут описує в цьому вірші це Боже Слово, що він робить в день спасіння. Він хоче, щоб ти мав день спасіння. Справжній день спасіння. А що таке спасіння? Що це таке, коли мене питають, чи ти спасенний? Це коли ти знаєш, що твої гріхи прощені. Чи твої гріхи прощені? Це коли ти знаєш, що ти маєш мир з Богом, бо твої гріхи прощені. Це є спасіння. Я ходжу на зібрання, я молюсь, я читаю сторінки Біблії, і мене ще тут питають, чи ти спасенний. Абсолютно. Абсолютно, бо це найважливіше. Можна бути неспасенним і все це робити. Чи твої гріхи прощені? Ким? Священником? Абсолютно ні, він не може простити твої гріхи. Марія не може простити тебе, багато покладаються на неї, і багато різного, традиційного. Неможливо. Як бути спасенним? Тоді що треба мені робити, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенним. Бути спасенним – це мати Спасителя, який помер за твої гріхи. Перестати мати затверділе серце, перестати являти непослух Євангелії і не входити в ці двері, а розкаятись і прийняти Христа. Тоді Бог тебе чує. Він чує тебе в цей момент, Він тут говорить, що Він робить в день спасіння. Приємного часу почув я. Це є приємний час, Він чує. І поміг я тобі в день спасіння, Він помагає. Знаєте, яка найбільша поміч зараз для тебе, щоб ти спасся? Ось. Його голос. Його слово. Його правда. Він стукає. Чи ти спасенний?
Чи твої гріхи прощені Богом? Чи ти знаєш абсолютно точно, що якщо ти сьогодні помираєш, твоє тіло кладуть до гробу, а твоя душа відправляється до вічного неба? Чи ти знаєш це? Бог хоче, щоб ти був спасенний. Або якщо Господь Ісус, ми чули про той день. Останній вірш, який брат проповідував. Про день, коли з'явиться Син Людський. Ти готовий? Чи знаєш, що ти готовий? Чи ти спасенний? Чи твої гріхи прощені? Чи дальше затверділе серце, нема покаяння і нема віри в Господа Ісуса? Чи дальше не послух Євангелії? Це велика трагедія, якщо твої гріхи не тривожать тебе. Це велика трагедія для тебе, якщо ти по-справжньому не стурбований стосовно своїх гріхів і не чуєш про це, як Бог на це дивиться. Ми чули, як Бог дивився на землю. Так. Він засудив її, але дав шлях спастися. Ось тепер час приємний. Ось тепер день спасіння. Чи був в тебе цей день? Чи був в тебе цей день? Справжній день. Про багато подій ти можеш пам'ятати. Коли ти зробив то, ти будеш пам'ятати той день. Коли ти вступив на якусь нову роботу, ти будеш пам'ятати, чи є в тебе день спасіння, найважливіший день перед вічністю. І це не будь-який шлях спастися, це не будь-який шлях. Це один шлях. Це Господь Ісус Христос. Ти можеш бути дуже щирий, але до неправильних речей. І вони поведуть до смерті. Один чоловік хворів хворобою. Справжньою. Він був на медикаментах. І в нього виключило світло вдома. Виключило вдома світло. В нього в кухні була шафка з двома дверками. І там були дві баночки з медикаментами. Одна, яку він приймав, а одну, яку йому категорично не можна. Там також ліки. Але він дуже наївно, незважаючи на те, що темно, я все рівно піду і то зроблю. Я знаю, де я поклав баночку. Він без світла, він пішов і взяв банку і випив таблетку.
Його жінка знайшла мертвого його зранку. Він взяв з неправильної банки. Він вірив, що він візьме ту банку. Він був наївний в собі. Але правильну банку він не прийняв. Він в темряві то пішов робити. Що-небудь – це недобре. Господь Ісус Христос є світло. Він є світло. Боже Слово є світло. Так описано в Біблії, що таке Боже Слово. Це світло. Господь Ісус є світлом для світу, бо хоче, щоб ти побачив, що тобі треба. Чітко побачив і чітко взяв. Не як-небудь, бо попереду смерть. Багато людей, можливо, і ти покладаються на як-небудь. І там туди Ісуса Христа запихаємо. Не працює. Затверділе серце і непослух Євангелії ведуть до вічного вогню. Розкаяне серце і віра в Господа Ісуса ведуть до вічного життя. Покайся і віруй в Христа. Зараз. Цей час ще є. Цей час приємний зараз може бути. Ти можеш знати точно, мої гріхи прощені. Це благословенно. Це благословенно мати мир в серці і зустрічати день, незважаючи, який це день, незважаючи, які події, незважаючи, як темно є назовні, як грішно є назовні, можна мати мир в серці і знати, що ти відправляєшся додому. Але потрібно бути спасенним. І коротко ще прочитаємо з Луки, 19 розділ. <clears throat> Чоловік, який не залишився з затверділим серцем, розкаявся і прийняв Господа Ісуса. По факту написано, він прийняв його з радістю. 19 розділ Луки, з 5 по 10 вірші. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього й промовив Закхею: «Зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Чоловік Закхей, в якого стався той день спасіння. Він був малого зросту, був старший над митниками.
Він тут визнає в цій історії, що неправильні речі робив. Він грішив, так як ми. Його турбувало всередині, він був стривожений. Він бажав бачити Ісуса. По-справжньому бажав бачити Ісуса. Він це показав. Ісус це знав. Він був малий ростом, не міг його бачити за людей, вилазе на дерево. Він це показав, що насправді бажав бачити Ісуса. На це місце підійшов Ісус, поглянув вгору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в твоїм домі. Закхею, я шукаю тебе. Я хочу спасти тебе. Сьогодні я хочу це зробити, Закхею. Сьогодні я хочу це зробити. Бог каже тобі. Бо завтра може не настати. Ви знаєте, що по факту Бог знає, коли ти помреш? Він це знає. Він хоче тебе приготувати. Приготувати до вічного життя. Можливо, твій день смерті сьогодні, завтра, через тиждень. Ти не знаєш, Бог знає. Бог хоче, щоб ти знав, чи твої гріхи прощені, чи ти готовий до вічності. Що відбувається після цих слів? Він почув голос Господа Ісуса: Закхею, злізай додолу, сьогодні потрібно мені бути в твоїм домі. Знаєте, що він робить? Знаєте, що він не робить? Затверділим свого серця. Непослух до Господа Ісуса він не проявляє. Знаєте, що він робить? Так, Ісусе, ти кажеш сьогодні, я тебе приймаю. І той зараз додолу і зліз і прийняв його з радістю. А там були люди, які всі, як побачили це, почали нарікати і казати, він до грішного мужа в гостину зайшов. Може, ти думаєш, що про тебе щось будуть думати, як ти приймеш Христа? Чи тобі це важливо? Чи тобі важливіше не бути тут? Навічно? Чи тобі важливіше бути вдома? Вдома з Богом навічно? Чи тобі важливіше, що про тебе інші подумають? Не для Закхея. Знаєте, що він робить? Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим. А коли кого скривдив, був чим, вернув четверо. Він кається в своїх поступках. Ось що для нього найважливіше. Мені не важливо, що про мене подумають, що я тут зараз з Христом. Я каюся і приймаю Христа. Сьогодні на дім цей спасіння прийшло.
Серце наше. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть затверділим вашого серця, бо за твій непослух ти не війдеш в ці двері. Непослух Євангелії. Це єдина причина, чому ти не війдеш. Непослух Євангелії. Господь каже, прийми мого сина, Господь Бог дав сина на хрест, а ти не слухаєш. Це може бути змінено зараз. Зараз! Він простить всі твої гріхи. Можливо, ти думаєш, ну я ж стільки не приймав Христа. Мені так соромно може перед Богом прийти. Ні, ні, ні. Знаєте, що Бог зробить? Простить всі гріхи. І його кров, кров Господа Ісуса омиє від всіх гріхів. І Бог дасть тобі те саме, що дав людині, яка спаслась 20 років тому. Мир в серці. Прощення гріхів. Зробить тебе в такій самій позиції, як людину, яка спаслась 20 років тому. Дитина Божа. Такий Бог Біблії. Ти просто прийди до Христа, розкайся і повір, що Він помирав за тебе. Сьогодні є приємний час. Завтра нема, завтра може бути вічність, а сьогодні може бути день спасіння. Помолимося.